Відбувся, і що Бульбашу вистачило духу вибачитись і виправдовуватись. Це спостереження в черговий раз доводить, що більшість диктаторів пристосуванці. Бо я не сумніваюся, що коли ми переможемо, на трибуналі Сан Санич буде бити себе кулаком в груди і розповідати, що він завжди був за нас і взагалі саботував війська РФ як міг.
Вони говорили, що він утік. Мені потрібно було виходити на вулицю. З офісу я виходив на вулицю обов'язково, тому що я показував, що це не хромакей. Ти розумієш, що це не підкладка, не якась цифрова історія, а це вулиця. Тобто я робив такі речі. Потім я торкався різних предметів. Це зараз хтось думає, що це дрібниці, але насправді я показував, що я перебуваю у реальному просторі. Це все мало вплив. Я був абсолютно впевнений у своїх діях.
Невеликий, але важливий інсайт. В шоці, що Зеленський навіть в тих екстремальних обставинах зорієнтувався і, по-перше, виходив на зв'язок.